Уяви, ти сидиш на співбесіді, і тобі раптом кажуть: "Ану скажи англійською, якби ти був президентом, що б ти зробив?" І ти такий: "Якби я був президентом, я б дав вам відпустку". Звучить смішно, але саме в такі моменти мозок відмовляється працювати, а англійська перетворюється на китайську. Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про страшну, майже міфічну тему англійської – нереальні умовні речення. Звучить так, ніби ми збираємось відкрити портал у паралельний світ. Але насправді все набагато простіше. Це просто наше улюблене українське «б». Я б зробив, ти б сказав, вона б допомогла. Коротше, ті самі «б», які переслідують нас усе життя. Отже, давайте порівняємо і розберемо два типи умовних речень в англійській: реальні і нереальні умови в контексті теперішнього і майбутнього часу. Вони пов'язані між собою, і їх потрібно розбирати в порівнянні. Отож, у нас є реальні та нереальні умови. Реальні умови – це коли ситуація цілком можлива. Нереальні умови – це вже фантазія, щось проти логіки чи теперішніх фактів. Отже, почнемо з простого. Це речення, де все реально. Ну як реально. Так само реально, як шанс побачити маршрутку з кондиціонером. For example, хтось купив лотерейний білет і каже: "If I win the money, I'll buy a new car." Якщо я виграю гроші, я куплю нову машину. Тобто людина реально бере участь у грі. Є шанс. Маленький, але є. Типу як шанс, що у маршрутці буде здача з 500 гривень. У підрядному реченні з if використовується present simple – теперішній час, а в головному future simple – майбутній час. Ця умова називається реальною, тому що мовець повідомляє, що буде при виконанні цієї умови, як він реально планує розпорядитися грошима в разі виграшу. По реальним умовним реченням є окреме відео з тренажером. Подивіться його, воно вам буде дуже корисно в практичному плані, я залишу на нього посилання в підказках. Нереальні умови. А от тут починається Netflix і фантазії. І тому в перекладі з'явиться частка B. If I won the money, I would buy a new car. Якби я виграв гроші, я б купив нову машину. Зазвичай в мовленні після займенників would скорочується до d. Звикайте так говорити, щоб розпізнавати це скорочення в мовленні носіїв. If I won the money, I'd buy a new car. У підрядному реченні з if використовуємо past simple – минуле won, а в головному форму would do, в нашому прикладі would buy або просто buy.
У більшості європейських мов нереальні умови виражаються формами минулого часу, хоча мова може йти про сьогодення. Наприклад, я б зробив це, якби у мене зараз була така можливість, але у мене її немає. Така взаємодія минулих форм і контексту теперішнього часу вказує на нереальність або малоймовірність дії. Важливо розуміти, що нереальні умови відносяться до контексту теперішнього і майбутнього. Тобто, якби я виграв зараз, або взагалі в теперішньому, або якби я виграв завтра, в наступну п'ятницю, через рік і так далі. Але ніяк не в минулому. Не використовуйте цю модель в контексті минулого часу. Не можна сказати «If I won the money yesterday». Якби я виграв ці гроші вчора. Для цього ми будемо використовувати іншу модель. Але це окрема тема. Сьогодні ми будемо говорити тільки про умови в теперішньому і майбутньому. Розглянемо ще приклад. I would do that if I had time. Я б зробив це, якби у мене був час. Це означає, що виконання цієї дії мало реалістичне, мало ймовірне або взагалі нереальне. Значить, часу у мене зараз немає, і я це зараз ніяк не зроблю. Я не можу змінити реальність, щоб у мене зараз був час. Тому я і кажу модель, якби у мене був час, що вказує, що часу у мене немає. Також важливо запам'ятати, що дієслово to be в підрядних реченнях з if завжди має форму were для всіх осіб. Наприклад, if I were you, if I were her, if I were him, if I were them. На твоєму місці, на її місці, на його місці, на їхньому місці. Дослівно, if I were you означає «якби я був тобою». Хоча неформально в розмовній англійській ви можете почути «if I was you», але формально це вважається некоректним і в тесті буде сприйматися як помилка. Тому з усіма особами раджу використовувати were. If I were you, I wouldn't do that. На твоєму місці я б цього не робив. Я б не став цього робити. If I were a cat, I would sleep all day. Якби я був котом, я б спав цілий день. Але я не кіт. І спати цілий день мені теж бляха не світить. Це умовна, уявна ситуація. Замість would можуть використовуватися could або might – міг би. If she weren't so busy now, we could go get a coffee. We might go get a coffee. Якби вона зараз не була така зайнята, ми могли б піти випити кави. Тільки є нюанс: вона зайнята так, ніби рятує світ, тому кави не буде. Але чисто гіпотетично могли б, якби не умова її зайнятості на даний момент.
При цьому є ледь вловима відмінність між could і might, яка не відчувається в перекладі. Could виражає більшу впевненість в міг би, його більшу ймовірність. Тоді як might навпаки виражає невпевненість і непередбачуваність міг би. Але ця відмінність відчувається в контексті і на рівні носія мови. Для себе можете позначити так. Could – це ви якби більш впевнені, що це могло б статися. У ситуації з might ви слабо вірите, що це могло б статися, мало ймовірно. Це як твій план завтра зранку бігати. Вони можуть перекладатися однаково, але я постараюся їх якось розмежувати для вашого розуміння. If she weren't so busy, we could go get a coffee. Якби зараз вона не була так зайнята, ми могли б сходити випити кави. If she weren't so busy now, we might go get a coffee. Якби вона зараз не була так зайнята, може, ми сходили б випити кави. Або ми, можливо, б і сходили випити кави. А тепер давайте розглянемо варіанти негативної форми. Якби не. Вам часто доведеться їх використовувати. Отже, можна використовувати if плюс didn't do або if плюс weren't для дієслова to be. Пам'ятайте, що в мовленні для зручності вимови і швидкості останній звук «т» може не вимовлятися в словах wouldn't, couldn't і weren't, особливо перед приголосними звуками наступного слова. Так речення буде звучати злито і швидко, і його легше буде вимовити. Порівняйте. I wouldn't work if he didn't pay me. І опустимо звук Т. I wouldn't work if he didn't pay me. Я б не працював, якби він не платив мені. Ми також можемо використовувати модель «якби не хтось, якби не щось». But for something, but for somebody. Це більш формально. Наприклад, But for his help, I would be in trouble now. Якби не його допомога, у мене би були проблеми зараз. Дослівно. Я був би в біді. But for him, I'd be in trouble now. Якби не він, у мене би були зараз проблеми. І друга більш розмовна модель для «якби не хтось» або «якби не щось». If it weren't for something, if it weren't for somebody. Наприклад, If it weren't for them, I'd be dead. Якби не вони, я б був мертвий. I'd be fine if it weren't for the accident. Зі мною зараз було б все нормально, якби не той нещасний випадок або аварія. Не забувайте, що в цій моделі ми маємо на увазі «якби», «був би» або «робив би» тільки в контексті теперішнього і майбутнього часу. Про ситуації «якби тоді» або «я б тоді» у минулому ми будемо ще говорити в іншому відео.
І останнє. Якщо вам потрібно акцентувати на тому, що дія відбувалася б або не відбувалася б ось прямо зараз, слід використовувати тривалий час continuous. У головному реченні буде форма would be doing, а в підрядному if he were doing. Хорошим прикладом, щоб запам'ятати цю модель, може служити наступне речення. What would you be doing if you were not doing what you are doing now? Що б ви зараз робили, якби ви не робили зараз те, що ви робите зараз? Перші два doing – це нереальний тривалий час. Останнє doing – це звичайний теперішній тривалий час. Present continuous. Інші приклади. You wouldn't be smiling if you knew the truth. Ти би зараз не посміхався, якби знав правду. If it weren't raining, we would have lunch outside. Якби зараз не йшов дощ або якби не було дощу, ми б пообідали на свіжому повітрі. I'd be happy if the kids weren't shouting all the time. Я був би радий, якби діти не кричали весь час. Або якби вони хоча б кричали в унісон. If I were in Hawaii, I would be lying on the beach. Якби я зараз був на Гаваях, я б лежав на пляжі. Прямо зараз. Але я знаю точно, що зараз ти лежиш на дивані, і що зараз ти заб'єш на англійську і будеш скролити відео з котами до третьої ночі. I would know if he were going to leave. Я б знав, якби він збирався поїхати. І молодіжний сленг: я б знав, якби він збирався звалити. А тепер попрацюємо на тренажері, щоб перетворити ці поки що нечіткі знання на впевнені мовні навички та вміння. Попрацюємо з частинами складного умовного речення окремо, щоб закріпити форми для головного та підрядного речень, адже вони відрізняються і легко змінюються місцями, тобто можуть бути і в першій, і в другій частині речення. Ви повинні інтуїтивно навчитися відчувати ці форми, щоби потім відтворювати їх, не замислюючись, на автоматі. А для цього вам потрібен хороший тренажер і міцні нерви. Майте на увазі, що всі речення будуть в контексті теперішнього і майбутнього. Я буду вимовляти слово «зараз», але вам не обов'язково перекладати його як «now». Я роблю це для того, щоб ви розуміли, що говорити про теперішнє, а не про минуле. Наприклад, я б зараз допоміг тобі. I would help you. Модель «я б допоміг тобі» може також сприйматися як нереальне минуле. Я б допоміг тобі вчора, але мене не відпустили з роботи. І там буде зовсім інша англійська модель. Тому ніяких асоціацій з минулим. Що ж, давайте перевіримо ваші нерви, але зміцнимо мовні навички. До справи. Поїхали. Here we go. Якби я знав це. If I knew that. Якби він був тут. If he were here. Я б купила це.
I would buy it. I'd buy it. Якби у мене зараз було більше часу. If I had more time. Навіть якби я хотів це змінити. Even if I wanted to change it. Якби не дощ. If it weren't for the rain. But for the rain. Я б зараз спала. I would be sleeping. I'd be sleeping. Ми могли б сходити туди. We could go there. We might go there. Якби тут не було так шумно. If it weren't so noisy here. На твоєму місці? If I were you. Що б ти зробив? What would you do? Якби не вона? If it weren't for her. But for her. Що б ти зараз зробив? What would you be doing? Де б ти хотів працювати? Where would you like to work? Якби зараз не йшов дощ. If it weren't raining. Якби мені не потрібно було забирати дітей. If I didn't have to pick up the kids. Я б їй розповів. I would tell her. I'd tell her. Якби не їхня допомога. If it weren't for their help. But for their help. Якби у мене не було головного болю, не боліла голова. If I didn't have a headache. Навіть якби вони мене не запросили. Even if they didn't invite me. Моя мама дуже б здивувалася. My mom would be really surprised. Якби не нещасний випадок, якби не аварія. If it weren't for the accident. But for the accident. Ми могли б працювати разом.
We could work together. We might work together. Якби вона могла допомогти. If she could help. Якби ми жили ближче до центру міста. If we lived closer to the city center. Якби це було правдою. If it were true. Йому б це сподобалося. He would like it. He'd like it. Я міг би прийти завтра. I could come tomorrow. I might come tomorrow. Вони б не погодилися прийти. They wouldn't agree to come. Якби я не був завалений роботою. If I weren't swamped with work. Вони б не зраділи. They wouldn't be happy. Навіть якби вона повернулася. Even if she were back. Even if she came back. Якби ти мені не сказав. If you didn't tell me. Я б зараз лежав на пляжі. I would be lying on the beach. I'd be lying on the beach. Я б зараз не сидів тут. I wouldn't be sitting here. Якби це не був час пік. If it weren't rush hour. Якби не час пік. If it weren't for rush hour. But for rush hour. Якби мені не потрібно було працювати сьогодні ввечері. If I didn't have to work tonight. Він би розсердився. He would be angry. He'd be angry. Якби не я. If it weren't for me. But for me. Добре, а тепер закріпимо все це діло в бойових умовах. Беремо наші умовні речення і тренуємось, як Джекі Чан перед зйомками. По 10 разів повторюємо один фрагмент, поки мозок не скаже «Та я вже це уві сні знаю». А далі переходимо до наступного шматочка. Бо англійська – це як спортзал. Качаєш не одразу всі м'язи, а по групах. І коли пройдеш усі блоки, запускаєш тренажер від початку до кінця, і от тоді вже зможеш не тільки говорити англійською, а й робити це швидко, з чіткою вимовою і навіть з понтом.
Пам'ятай, речення стануть твоїми готовими шаблонами, які будеш видавати в розмові автоматично, як Wi-Fi ловить пароль сусіда. Не виходить з першого разу? Та це нормально. Головне – never give up. Все буде англійська, все буде Україна. Але спершу хочу подякувати за донат. А якщо у вас теж є бажання підтримати, задонатьте. Це реально важливо для розвитку каналу. QR-код буде у відео або посилання у описі під цим роликом. А тепер до справи. Here we go. Я б подорожував більше, якби у мене було більше вільного часу. I would travel more if I had more free time. Він би кинув свою роботу, якби він не потребував грошей. He would quit his job if he didn't need the money. Якби не дощ, ми б влаштували пікнік в парку. If it weren't raining, we would have a picnic in the park. На твоєму місці я б цього не робив. If I were you, I wouldn't do that. Ми б пішли на прогулянку, якби на вулиці не було так холодно. We would go for a walk if it weren't so cold outside. Якби вона не була вегетаріанкою, вона б спробувала цей стейк. If she weren't a vegetarian, she would try the steak. Я би приєднався до вас, якби не був таким втомленим. I would join you if I weren't so tired. Якби я був мільйонером, я б багато подорожував. If I were a millionaire, I would travel a lot. Ти б зараз не посміхався, якби знав правду. You wouldn't be smiling if you knew the truth. Якби не було так спекотно, ми би пішли на пробіжку. If it weren't so hot, we would go for a run. Якби я зараз був на Гаваях, я би лежав на пляжі.
If I were in Hawaii, I would be lying on the beach. Я б не зміг це змінити, навіть якби хотів. I couldn't change it even if I wanted to. Що б ви зробили на моєму місці? What would you do if you were me? Якби він зараз прийшов, ми могли б сходити туди разом. If he came, we could go there together. We might go there together. Я був би радий, якби діти не кричали весь час. I'd be happy if the kids weren't shouting all the time. Я б допоміг вам, якби у мене було більше часу. I would help you if I had more time. Я б купила це, якби у мене були гроші. I would buy it if I had money. I'd buy it if I had money. Якби не ти, я б зараз спав. If it weren't for you, I would be sleeping. But for you, I'd be sleeping. Ми могли б поговорити, якби тут не було так шумно. We could talk if it weren't so noisy here. Що б ви зробили, якби знайшли їх? What would you do if you found them? Якби не його допомога, у мене були б проблеми зараз. If it weren't for his help, I would be in trouble now. But for his help, I'd be in trouble. Я б не працював, якби він не платив мені. I wouldn't work if he didn't pay me. Якби вона зараз не була така зайнята, ми могли б сходити випити кави. If she weren't so busy, we could go get a coffee. Якби не вони, я був би мертвий. If it weren't for them, I'd be dead. But for them, I'd be dead. Якби мені не потрібно було забирати дітей, я б залишився довше.
If I didn't have to pick up the kids, I would stay longer. Я би прийшов, навіть якби вони мене не запросили. I would come even if they didn't invite me. Тато був би дуже здивований, якби побачив тебе там. Dad would be really surprised if he saw you there. Якби він погодився, ми могли б працювати разом. If he agreed, we could work together. If he agreed, we might work together. Я би пішов сьогодні ввечері на вечірку, якби не був завалений роботою. I'd go to the party tonight if I weren't swamped with work. Якби не твій чоловік, я б зараз не сиділа тут. If it weren't for your husband, I wouldn't be sitting here. Я б розсердився, якби вона сьогодні не прийшла. I would be angry if she didn't come today. I'd be angry if she didn't come. Якби ми жили ближче до центру міста, ми могли би бачитися частіше. If we lived closer to the city center, we could see each other more often. We might see each other more often. Якби це було правдою, що б ти зробив? If it were true, what would you do? Чудово! Якщо на тренажері ви ледве щось бубоните, то у реальному спілкуванні будете просто відкривати рот, як карась на березі. Тому й потрібен запас міцності. Качаємо його тут, щоб там, у житті, говорити впевнено. А тепер підписка, дзвіночок і оцей весь ютубний ритуал. Бо якщо не натиснеш, то англійська може втекти до сусіда. І не кажіть потім, що я не попереджав. Поділіться відео з друзями, нехай і вони теж страждають разом з нами. Ой, тобто вчаться з нами. Окремий респект тим, хто підтримує канал. Якщо у вас час від часу гикає, то це я дякую. І пам'ятайте, навіть якщо зараз нічого не виходить, це не провал, це розігрів. І never give up. Слава Україні! До зустрічі!